Ну, в течение часу. Да, ми тут.
А ви заяву напишете на звільнення чи ні?
Ні, ми заставимо.
Та ні, Сергій Вікторович уже давно.
Дмитро Миколаївич, займіться справою. Я вас запросив, просив.
Ні.
Пишіть зараз вам підпис
Ні, ми заяву на відставку тільки.
Може, у вас не тільки партійні, а й совість у вас проснулась. У вас совість не проснулась, ні?
Діма.
Ну так а що, це неправда чи що?
Ну, підпиши заяву, ми ж зараз справою займаємося.
Людина не день назад казала, що він член партії регіонів.
Дмитро Миколаївич, займіться справою, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, яку ви посаду займаєте?
Голова ради.
Ви входите в партію регіонів? Я членом партії регіонів. Чому ви не хочете покинути партію регіонів? Ви розумієте, що кожен, хто входить в партію регіонів, несе безпосередню відповідальність.
Це життя. Хочемо чи не хочемо, ви діти, ви живіть, вам майбутнє впереді. Ми вже як будемо, так і будемо.
Якщо веде Янукович надзвичайний стан і будуть численні жертви, ви будете відповідати за це? Візьмете на себе відповідальність?
Візьмемо оружие, тоді будуть.
Які ми плачемо з утра за тими людьми вбитими. Я би хотіла, щоб ви попросили вибачення в нас, що ви сотворили.
Якщо грамулька совісті ще осталась.
Я можу просити за свої вчинки вибачення у вас, якщо я їх зробив.
Давайте.
І за свою партію попросіть.
Я не робив вчинків, за які я мав би просити.
Попросіть за партію, за свої партії.
А ви в партії ще?
А Значить, якщо ви в партії, ви маєте право попросити за них.
Що, вам не стидно? Вам не стидно бути партія
Я співчуваю, ми сьогодні хвилиною мовчання на сесії.
І все? І все?
Це все міняє.
Заяву напишете на звільнення?
Не напишу зараз, пишіть, пожалуйста.
Чому?
Ну, ваша справа.
Чому? Вам не соромно? Вам не соромно?
Ваша справа, ну скажіть мені. Ну от ваша справа.
Моя справа.
Конституційне право я маю на свої переконання. Скажіть мені.
Так
Ваші переконання змінилися зненацька?
Ви скажіть, конституційне право я маю переконання?
У вас кожен день, у вас кожен день міняється ваше
Сюди зайшов знімати.
Мене попросив депутат.
Я маю переконання.
Депутат.
Маю право
Це кабінет робочий.
Ви кожен день
Ну добре, я з депутатом прийшов, він має право бути.
Це кабінет робочий.
Добре.
Прекращайте.
Ви написали заяву, тепер ви пишіть заяву на звільнення.
Дмитро Миколаївич.
Я виключу потім.
Пишіть заяву на звільнення.
Дмитро Миколаївич, не тисніть на мене, давайте згідно закону.
Так, все, давай.
Відповідальність за це на ваших руках так.
За що?
За ці вбивства, що були. Тому що ви цей режим підтримували.
Читайте петицію.
Зрозуміло вам? Ви входили в злочинну...
Я не підтримував режим, я працював
Будь ласка, не тяніть.
Пойдем, пойдем, пойдем.
добросовісно на своїй роботі.
Уберіть руки від мене.
Давай, ну не делай этого.
Запишіть, запишіть.
А чому?
Уберіть руки від мене.
А чому? Я як депутат здійснюю свої повноваження відкрито.
Ты в кабинет вломился и здійснюєш повноваження?
І тут. Це що, я не вломився. Мене запросили сюди.
Ну, а как это называется?
Мене сюди запросили.
Ми запросили зовсім по-іншому.
Дмитро Вікторович, Дмитро Вікторович, ви...
Ми сьогодні запросили. Я Дмитро Вікторович.
Да, Миколаївич, чуєш, Дім?
Заяву про
Знаєте, кулуари були владі.
Заяву про звільнення з посади голови районної ради.
Кулуари були. Зараз не буде кулуарів, не буде вже такої влади.
Як людина,
Ви не можете.
Пишіть заяву.
Діма, іди
Ви тоді зможете хоч.
Ви ж законник, Дмитро Миколаївич.
Я не законник.
Давайте діяти по закону.
Законники це ви.
Тобто ви беззаконник.
Ви злочинці і законники.
Ви злочинець і беззаконник, да, виходить? Ви штовхаєте мене на порушення закону.
Законники це ви. Яке? Заяву пишіть.
Ви знаєте закон?
Я знаю, що ви повинні.
Дмитро Миколаївич, ви знаєте закон?
Я знаю мораль, я знаю мораль і відповідальність.
І я дію згідно моралі.
Напишіть заяву і все. І дивіться,
Не треба знімати, будь ласка, мене.
Я вашого куміра знімаю.
і дивіться.
Будь ласка.
Класний дядько такий висить.
Він.
Тільки він неправильно. Так набагато краще.
За рішенням президії.
Не було наче.
Ми в адміністрацію, в районну раду.
Здравствуйте.
Що? Я депутат, я маю право заходити в будь-яке приміщення.
Ми запитали, ми
Девочки,
А, все.
запитали.
а у меня такой вопрос. Ну, что там?
Є хто не за Януковича.
Нема.
Давайте я
Добрий день.
Смачного.
Ми хотіли б до вас звернутися, щоб ви скликали позачергову сесію по питанню встановлення тут пам'ятника Героям Майдану.
по питанню. Це не наше повноваження, Дмитро Миколаївич.
А чий це?
Значить, селищна рада.
Пам'ятник це чий був?
Пішли до Коцюрбія?
Мені сказали, що це районної ради.
Ні, згідно закону, ну треба було комусь приймати рішення.
А чому ми рішення про президію приймали?
Згідно закону про місцеве самоврядування, пам'ятки архітектури і так далі відносяться до відання місцевих рад.
Значить, ми будемо
До Коцюрбія.
До Коцюрбія.
Пішли.
і до Коцюрбія до вас також звертатися. Тому що ми засіли до ради, до ради.
Ну не до мене, а до ради, в смислі, ви маєте на увазі. Да, нема питань.
Можете скликати сесію, я вам рекомендую.
Давайте готувати, я думаю, час у нас є.
Я вам рекомендую. Поки ви не напис... поки ви ще голова, я думаю, це недовго. Ну, треба у вас це в повноваженнях. Добре?
Сергій Вікторович, у нас пропозиція. Не могли б ви зняти портрет Януковича?
Зніму.
Знімайте при нас, будь
Дякую.
Может, мы давайте снимем?
ласка, при
Дмитро
Да, зараз.
нас знімайте.
Миколаївич, зніму, я вам обіцяю.
Ні, знімайте при нас.
Зараз, зараз, зараз.
Давайте, чтобы даже не вы, а
Підсадить вас?
Зараз.
мы.
Знімайте при нас.
Для чого так грубить уже?
Я чого?
Ви ж взагалі принижуєте, як не знаю. Що. Чим ви відрізняєтесь від тих,
Пропоную допомогу.
З того кота знімайте зараз.
хто принижує? От скажіть мені.
Знімай, знімай.
Пропоную допомогу, вас не принижує.
Це
Давайте будем вежливы, не
Без
приміщення
надо грубить Сергею
фотоапарата.
народне, а тут кат
Викторовичу.
Знімай,
висить.
Або ти знімай, я тобі дозволяю.
знімай, знімай.
Я можна?
Можна, знімай.
Так, кто повыше у нас?
Добре. Я з удовольствием.
Давай я з ним.
Нічого, що я вас ногами по вашій ці похожу?
Знімай тільки не бий, використаємо рамку на користі.
Та ні, ми вам оставимо.
Нічого?
Став.
Будь ласка, будь ласка.
Я на газетку постелила.
Нам він не треба.
Щоб не поїхав.
Чого? Йому місто можна знайти.
Не переживайте, найдемо місце.
Його форма така повинна.
Отам коло туалету.
Пошли на туда його, все.
Давай занесемо.
Ні, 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 ні.
Ні-ні-ні-ні. Я використаю рамку. Для чого?
А рамку дайте
Ні,
Для чого?
нам
Ні.
ні, ні, ні.
фотографію, фотографію.
Ламать. Ми тут все зробимо, як треба.
Ні, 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 все. Це ми рамку, ми вам
Вы слышали,
Рамка ваша, да?
нову рамку купимо.
новость с Фейсбука?
Цього кота.
Не врони.
Довісився.
Все, пошли, пошли.
Слава Україні!
Блядь,
Межигір'я заходять, так
Іголки є, давайте таку воду зробимо.
А ну подкури мене.
О! Давай. Треба раніше було це зробити, коли більше людей.
Потух козел. Ну то плюнь на нього.